Дорогі брати і сестри, дякуємо вам за те, що могли разом з нами молитися. Бажаю вам, щоб ви були тими світильниками, щоб світили своїм прикладом в своїх родинах, для своїх близьких, знайомих про Ісуса, який живе, який царює, який воскрес, який має життя вічне. Дякуємо вам за ваші молитви і просимо про молитви, про мир в Україні, мир у наших серцях, мир у наших родинах.